Якщо комусь щось було незрозуміло, що сталося у місті Корсуні, да, Черкаської області, висновків не зробили. Є якийсь мусор бзливий, Ваня Вигівський. Чому бзливі? Тому що початок війни зустріли у Львові, втікли, кинувши особовий склад. Тепер розказують, що ветеран холоднокровно доспри- дострелював там спецпризначенців. Ви можете одягати крапові берети і придумувати, що ви якісь там спецназовці, блядь. Е, Контактний бій звичайного піхотинця бригади Т Р О, звідки ми всі повиходили, показує, що в бойовому, від- бойовому відношенні дев'яносто п'ять відсотків із вас це жертви, блядь. Просто жертви, блядь. Я в попередньому відео казав, що е, Русін, да, він е, просто ліквідував їх, тому що йшли вони його вбити. По заказу російського, блядь, шниря депутата Сторожука, на якого кримінальне провадження ні мусарка, ні прокуратура, ні оця піська Вазелінова, Мінветеранів, да, Латініна, очолює Мінветеранів. Все, отписалися, від людини откараскалася. Він взяв у рук зброю і одним відомим способом, блядь, доказав свою справедливість ціною свого життя. І якщо зараз не буде покараний начальник мусарки районної Корсунської, начальник е, поліції цей Вигівський шляпа ця, блядь, черкаський цей е, Ніколаївський мусора, що сіли в Черкасах бабки. Чим мусора ці займалися? Отжимали у фермерів землю, да? І приїхали, думали ложка завалить. А тут не вийшло. Так у нього ще є два сини, є побратими. Я мразь цю, хто чотири кілограма наркотиків приніс у дом Русіна, да? Порядної людини, яка спортом все життя прозанімалася, блядь. Показа, показово потрібно наказати. І тепер запам'ятайте, блядь. Є п'ять відсотків поліції, яка працює на фронті, п'ять з усієї системи і коло фронту, да? От участкового він чого не вбив? Тому що він вважав його за поліцейського. Такі теж є. Але їх там п'ять відсотків. дев'яносто п'ять відсотків це мусоров, які, блін, в Києві, як Голосіївський райвідділ, сиділи закриті з оцим араїком Андраніком, блін, да? Сиділи, ждали мусоров. Прийдуть. Вийшов до особового складу, це Голосіївський мусор, да? Каже: "Не переживайте, сейчас русские ребята придут, все будет как раньше, будете на своих местах". І так було по всій території України. В Харківській області мусора заводили колони, блядь, на мігалках. Харківські мусора заводили колони підарів в Харків. Так було скрізь. Десятки тисяч перейшли на сторону підарів. Для мене на сьогоднішній день і для багатьох моїх побратимів ви такі самі, сука, як і орки. Ті, хто б'є, блядь, знущається з людей на вулиці, б'ють ветеранів, військових, блядь, да? Хоча по законодавству ви, блядь, на кілометр підходити не можете до військового, блядь. Тому що вас десять, а він в тилу один. Але в кожного є зброя і кожен має право на самозахист, блядь. Ви не навчені воювати, оця голова, блядь, Метадонова ваша розказувала, так ви дійсно ви не навчені. Ви... І то, що приїхали, якісь там, блядь, в красних картузах, блядь, спецназ вже звучить смішно, мусорський. Зачем ви убили Русіна? Його що, не можна було е- заарештувати?
Можна було. І хай би дав покази на суду, і почула б вся Україна, хто винен. Так ви приїхали його спеціально вбити, щоб правду не почуть, скрить. Ну ніхіра, блядь. Всі, хто в цьому участвував, одні вже по- понесли заслужену кару, а ви також понесете, повірте. Карма вона така. Ми на війні вбиваємо. Ми захищаємо свій народ, свою державу. І нам це не подобається. Ви вбиваєте тих, хто захищає вас і державу, блядь. І вас в першу чергу, бзливих мусоров, блядь. Але там, повірте, це не тут. Кожному зачтеться, в тому числі і вас. А ви, казаки, а, допомагайте, не сидіть на жопі рівно, допомагайте підрозділам, бо мусора забезпечені, військові не забезпечені. Але байдуже, ворога сьогодні накати були, все повідбивали, підарів вбили, блін. Все буде Україна, слава нації, Україна найкраща у світі країна. І ви, двадцять відсотків нації, пасіонарна частина населення, це найкраще, що є, це золотий генофонд нашої.